І всім привіт, друзі!
Привіт, друзі, ви
Ви на каналі We are Players, і сьогодні ми будемо грати Fortnite Duo.
Королевська битва Battle Royale.
Не забувайте, звісно ж, ставити лайкосик, підписуватись на канал
Підписуйтесь на канал.
і
Буде у нас супер дуо, рахуй. Не було супер дуо.
поділіться тим відео з другом чи подругою.
Захар, ти ж вроді би хотів подивитися цей на кірку цей гольф топор, це імба просто.
Що? А, та, точно.
Але лідоруб краще його чекає просто. Якщо можеш подивитися.
Щас я навіть, блін, не встиг.
Ладно, потім. Після відео.
Да. Подивлюсь.
На мене цей топорик імба. Але я більш чекаю лідоруб. І кастомку. О, Захар собі графіку поміняв, як ви можете побачити. Це імба графіка.
Вже, до речі, сундук нам відкрився, тому летимо на культурний кінотеатр, подивимося поближче, да? Чи він просто трохи потонув?
Та ні, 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 погнали там, де буде івент другий. Ой, пишіть в коментарях, чи ви були на першій главі івенту.
Там, боже. Там дивись, це реально буде сезон апокаліпсис, там та зелена жижа досі вже розкривається потихеньку. Ніфіга.
Та пишіть, чи ви вже були на першій фазі івенту. От ми, чесно, ні.
Да, ми не були.
Але нам дуже, там нам
Але ми сьогодні в 21:00. Сьогодні в нас яке число?
по київському не буде.
Та, по київському часу. 21:00.
Ще ця фаза і наступна вроді би і все вже бити.
5 фаз має бути. Ще там з бурям.
Загалом, ні, шість фаз.
Ну, 6, пофіг.
Наступна друга він буде знову блискавкою бити. Третя теж, далі щось там, щось інакше знову буде.
У мене тіпок.
Ти приземлився?
Нокнув, нокнув, нокнув. Та, ти що, ні?
Ти на культурку прийшов?
Та.
Я пішов на гору гладіаторів.
А.
Ладно, тоді я до котика ось сюди от лечу, потім сундук покажу.
Да, лети. Ну, в мене вже просто. У мене тут ще один тип бігає. Надіюсь, це не якийсь там кіберспортик, там не туз.
У мене теж тип ходить. Двоє причому.
А ні, це лютий ботик.
І вони мене побачили. І ці типи мене побачили, ось. Так, ну, мене переслідують типи, типу, тут аж котики, це просто.
Ти на машині?
Ні, я приземлився тільки що. Я пролетів багато типів, я пролетів чотирьох типів, вони мене побачили, типу. Так.
Я біжу до тебе.
Я не підібрав оружку!
Я йду до тебе. Де стріляють? Бачу, бачу, бачу.
Так, я вже маю оружку, я схавав банан.
Я їм такий сюрприз зроблю. Виробив, виробив, виробив. Білий, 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 білий.
Так, там білий тип дуже.
Дуже хорош, все хорош.
Я вбив. Так, от тут ще десь, типу, тут ще двоє.
Не-не-не, вроде бы.
Ні, тут мівскул, і от тут ще тип. Нок.
Що за ботіха? А чо, я йому дав.
Це бот, Захар.
А. Ауч. Просто в мене лол патронів на автомат я візьму.
З нього помпа випала, файно.
Чекай, дай патрони на автомат, поже.
Мене мало.
Скільки?
Ти просто ж типа, в якого я тільки приземлився, Захар. Так, він не білий.
О, може дасть.
А ти білий.
Я не я, да. Він мені бігу дали.
От.
Все, в мене один патрон лишився.
На автомат?
Він білий, я йому з останнього патрону зробив його білим. Я б'ю його аптечку, я не знаю.
Вбив.
Вбив хорош, Сігма.
Мене вже три кіла. Я тільки приземлився.
Фух, о.
Ладно, погнали подивимося на сундук.
Погнали. Щас я бігу вип'ю.
Щас я снайпу куплю.
Я бігу вип'ю, а я бігаю.
Я снайпу куплю.
Фух, я думала, вона вже жопа.
Я теж думав, що нам жопа.
О, тут є. У мене зараз тільки ПП гром.
У мене теж є.
О, прям снайперський прицелик. Все, погнали.
Він квадратний, вообще просто шик.
Я йду на сундук вже по швидкому. Тут та жижа розливається потихеньку.
Погнали, він
З кожним днем, напевно, буде сильніше. Ну капець, блін, хотів залутати дропчик, що випало?
Все.
Я надіявся на якусь пампу. А, тут заробляєш досі ще черепки.
Мене вже не попало.
Що чуєш, іди сюди. Тут якась вода наповнена наполовину.
Чого? А чого воно темніє? Чого в мене екран трохи потемнів? Отак.
А, то біля того буде, що він буде темніти, не? Як з минулого сезону. Він потемніє.
Я не дуже темніє.
А ні, в мене не темніє через графіку. Зараз поставлю собі епічно і потемніє.
А тобі не пофіг, чи вона темніє, чи не темніє.
О, все, тепер темніє. Ну, от тим плюс, от, друзі, показую, як включити таку графіку. Нажимаємо, але це тільки на компах гортаємо, там, де качество графіки. Тут має бути саме низьке.
Direct 1, там, Direct 11 має обов'язково, щоб бути, щоб цей.
Примініть. Та, має і та. Direct 11 і потім качество графіки саме низьке. Ну, якщо ви, звісно, хочете. Плюс, я вас не заставляю, але плюс, допустим, зелена кастомка, і в кустах може бути не видно, а тут рахуй її немає, і легко побачиш. А там, як типу в реальному житті на тій графіці буде. Зараз вам ще й покажу, як це буде виглядати. Ну, звісно, прям кастомка не так буде зливатися, вот. Ну, я вам покажу. Вот, і трава прямо так от торчить. Там файт, погнали зараз сюди. Чекай.
Да. Тільки тут якісь щось продається, зараз подивлюсь, що. Піхотка.
Що таке?
Та джойстик там.
Джойстик? А. Там медаль забирають, медаль моя.
Яка? З яких?
Цербера.
Та блін! Я дробаш не дуже люблю.
Вони його вже майже вбили, все, вони його вбили.
Не йди туди, Захар.
Я не йду, я тільки його вицілюю.
Захар, то давай медаль моя, бляха, я не дуже вмію з того дробаша стріляти.
Я тобі фі... Та це як скорострілка, господи.
Да, та проте я не дуже вмію з того дробаша стріляти. Я привик в фулбоксиках бути. Не фулбокс, для фулпіз, фулбокс потрібні ті пампи. А я не дуже цей вмію з того дробаша стріляти.
Ладно, окей, все.
Ну, то друге діло. Так, це якісь кібери.
Може йдемо звідси, бо це не для таких, коротше, ми йдемо звідси, друзі.
Може, весілля вкрасти?
Ні, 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 ні.
Та воно тут тупо валяється.
Тоді по-бистрому.
Маєш місце на мініки.
Ні. Я вже думав, що мене зараз побачили. Я поки резко вдуваю
На всяк випадок.
Як то?
Зараз тих типів зроблять лолами, а ми просто їх вб'ємо.
Та.
Так, медалі заберемо.
Та.
Погнали мене, вони вже.
Маєш місце на три аптечки.
Ні, в мене є три.
Вона зараз зроблять і пів лоу хпшними. Тільки не палися, не палися.
Як от просто в мене сірий пепегром.
У мене зелений.
Ні, ну неукрутимий синій краще, ніж це, ніж сірий пепегром, правда ж?
Да.
Іди сюди, в мене вони тут ходять. Вони соло? Це соло, типу?
Я не знаю. Ну, забирав один.
Все, вбили, типа.
Одного. Зараз підемо на нього в пуш.
В мене. Отам от. Англійський сундук забрала. Отаке от випало. І отаке.
Ой, я його візьму.
Візьми, візьми, візьми.
Ну поки не буде. Він ходить, він ходить, ходить, ходить.
Ходить, ходить, бачиш.
Де він, де він, де він? Він тут веселею зая. Йдемо в пуш. Їх двоє!
Нок, одного нок.
Вбивай, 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 пупсик, давай, давай. Вбив?
Так.
Сігма!
Це якісь вообще боти. Вони мене тупо не файтили.
Один тікав?
Вони тупо в мене не стріляли, да, він тупо на черепах тупо.
Мене тупо двоє нажали, зажали. Ні, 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 щоб зберегти банан для файтів.
Тут золотого снайпа.
О, я беру свій, да? Чекай, я заб'ю два мініка. Хух, це було жорстко. Сейчас я заіграю тонік.
У мене 5 кілів. Гоша зараз цей, підемо от цей, зараз цей, на бункер.
Да. І дай скинь аптечку, щоб банан собі лишив.
Ого, в тебе хп 30, да?
Те.
Ой. Ну чому? Зато зараз загалом все, бункер відкрився.
Все, йдемо зараз туди.
Ще типи, ще типи.
В тебе стріляли?
Чи це ти нечайно стрільнув?
Ні, я не стріляю, я аптечку юзаю. В тебе стріляли, да?
Отам от.
Йдемо в пуш.
Вот, бачиш, він один. Отам от.
І він думає, що ти теж один, тому я йду тихесенько підійду.
Бачиш? Так вот, я йому 303 дав.
А вони тут файт!
Я 303 дав. У тебе валет луки є. Мені не треба буде якогось снайпа.
Не треба.
Все, давай погнали на бункер швиденько зараз.
Та ж по швидкому. От не дай Бог його тімейт кіберспортсмен. Тут на черепках був, що там мені почулось.
Це я на черепках був. Мені тепер зато черепки можна не жаліти, бо в мене є медаль.
Да. А я їх жалію.
А черепки імбові.
Він не облутаний.
Не? То лише мені там щось. В тебе медаль є.
Таке от з першого випало.
Ну капець.
Таке друге випало. Тебе і так був міфічний привратник, так що.
Будеш брати?
Що ти що? Що брати?
Я показав, що антагоніст цей.
Ні, в мене є 500 гром. Ну чому забрала цей процес?
Ой, боже, давай погнали звідси. Ой, я ще погром прокачаю.
Ще почекай. Все, пока.
Так, окей. О, у мене 300 level!
Ого, о, вітаю.
Ну-ка почекай, я хочу перевірити зараз.
Я прочитаю.
У мене біг набереться. А якщо на черепках попробувати?
А що таке?
Зараз попробую перепригнути. Ідеально. Зараз піду черепки наберу. Ідемо на острів.
Погнали. А от ти відкрив.
Лишилось проти нас 8 команд.
Ого, тут. Ні, це звичайний сундук. Чуєш? Захар, дивись, що випало квадратний прицел, ти можеш ще піти з того вогню.
Да. Маєш якісь крила чи?
Ні, а, я. В тебе ще черепки.
Блін. А, да. Квадратний, да? Все, я йду по швидкому.
Так, ти поставте спокійно.
Іди зі мною про всяк випадок, бо навіть якщо типи боти, вони будуть з двох сторін зажимати. І зараз, і потім підемо по-бистрому.
Отут минулі. Строїтесь вміють.
Та.
Як на мене, гора Олімп одна з самих непотрібних цей медальок.
Да. Вона мішає.
Бо ти тупо коли пригаєш на спринті, коли строїшся, то ти не привик, типа, то, що ти високо пригаєш.
Та.
І ти тупо собі пригаєш, і бляха, в тебе велика дистанція, тупо, і ти не встигаєш поставити рампу. І все. За рампу я не спорю, це імба.
Да, все.
Це імба, медаль.
Да, без стройки це, а якщо зі стройкою, то це так собі. Черепки для цього режиму, вот. Допустим, тіп сидить фулбоксиком, да? Зараз почекайте. Остап, застройся фулбоксик вже. Я хочу продемонструвати. Застройся фулбоксик, вище, вище, вище.
Фулбікс. Постав тут той. Пригни. І дивись. Ламаємо. Він поставить стінку, а я його вже тут гокати буду. Тому це отако, тому це топово. А! Ху, боже, я думав, зараз розіб'юся.
Тобі повезло, що в тебе черепки були.
Топ-10, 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 топ. Ні, в мене не було черепків.
Реально?
Так.
Тобі повезло.
Тільки я про всяк випадок застрою.
О, пальми! Тут просто пальми 60 за одне дає.
Я про всяк випадок снайпу тут застрою, щоб ніхто не взяв її.
Ах.
Ні, ну а
Да, коротше, історія була така в рейтингу. Зараз розкажу. І грав собі в рейтинг спокійно, типу, вбив Цербера. У мене була
забрав медаль, в нього була золота пампа.
золота помпа. А як ви знаєте, я більше люблю помпу, ніж міфічний привратник. Я лишив собі привратник, так, я лишив собі. І тип просто підходить, підбирає, і десь, коли десь в топ-5 я попав, то він мене вбиває з тої оружки.
Тому я все тобі завжди кажу, застроюйся. А такий, та боже, пофіг, пофіг. Ріси можна назбирати, особливо дерево. Можна і на easy назбирати. Погнали в зону.
Я дропчик знайшов.
Ну, дропчик по дорозі. Він там біля доставка.
<gasps> Так це фіолетовий папагро можна купити.
За скільки? 300? У мене 196 золота.
За 300, 300. У мене тепер 28.
Золото?
Так.
Нічого собі, недавно було два косаря.
<laughs> От і воно. Та боже, і так кінець скоро сезону.
Ну да, я тепер золото не жалію. Кінець сезону, боже.
І кінець сезону через 10 днів. Навіть 9 днів. Це мій дропчик.
Та пофіг, в тебе лут і так імбовіший. В нього, до речі, як на мене, в нього тепер більше хп. Ну, в дропчика. Там типи десь були. Вроді.
Медалькою вони. Можеш собі її забрати, якщо хочеш.
Ну там тепер медаль моя. Це гора Олімп.
Я не хочу. Та мені там медалька не потрібна вообще. Це одна з самих фігових медалей.
Вот, бачив, бачив, бачив. Це гольфістка, їдем, це кіберспортики.
Ай-яй-яй, по машині дали.
Їдем, їдем, їдем нафіг.
Поїхали, да.
Да, мені стрьомно.
Ні, це соло, це соло. Це ні, це не соло.
Ні, не соло. Кастомка, валим звідси, мені.
Поїхали Ні, тріо, бляха. Тріо, бляха.
Так не чесно.
Ну, ти сундука. Блін, а вони вже колесо пробили. Їдемо, катаємо, катаємо звідси, катаємо. Блін, а сране колесо!
Ні! Нам треба щось робити.
Ау, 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 ау. Так.
Я думаю, це і настав наш кінець.
Так, в мене гольфістка. Мене фулбокс застроїли. Так.
Ой, боже, що само стріляє, я не розумію.
Ми одне одного, типу, одне одного нокнули.
Та я нам жопа.
Цей. Вона зараз, оцей бот буде зараз хілити її.
Тоді я йду до.
Ай, все, хілить, хілить. А ні, не хілить. Ні, все, хілить. Вбивай її.
В неї дуже мало хп.
Акуратно, все, все, все.
Захилив?
Вот мене гольфістка зараз доб'є. Тепер захилив, да, все. Але в одного 30 хп, ти не біла, і вони двоє білі.
Да. Ауч!
Да?
Все, я теж білий. А, четверте місце.
А,
Тупо двоє зажали. Блін. Нічого, друзі, надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We are Players. Всім па-па-па-па.
па-па-па.